Вітаю всіх, шановні вболівальники футзалу. В цьому епізоді у нас Олександр Семенов, і бачимо, що Микільська Слобідка. Підопічні Рибальченка Владислав і, безперечно, нейтралізував небезпеку біля своїх воріт. Знову Давій помиляється. Момент для МХП. МХП пробиває, але там з надзвичайно великого тиску від партнерів забирають м'яч. Бачимо, Бородавкін віддав передачу. Не бачимо, там активно захищаються. І дуже цікаво, що структурно правильно у нас Микільська атаку суперників, але ненадовго, тому що продовжують м'яч контролювати МХП. Не доходить м'яч до адресата, перехоплення і зараз удар здалеку. І забиває Рибальченко. Ох, який гол зараз літає від 9-го номера. Ось вам і помилка. Друзі, я вам скажу, що дійсно потрібно сьогоднішній матч, тому що однозначно зараз Рибальченко обіграє відразу двох опонентів, встигає віддати передачу на партнера. Знову Рибальченко з м'ячем, Рибальченко може і здалеку пробити, пробиває, але лише одна помилка в захисті, фактично, на мій погляд, всієї команди МХП коштував їм пропущеного гола. Рибальченко такі епізоди, власне, однозначно бувати Іван, але по воротах не влучив. Джапаров розіграв з власним партнером м'яч, віддає на правий фланг передачу і вже вирішувати ситуацію, особливо це стосується МХП. МХП міняється позиціями постійно і відскочив м'яч від ударом, бачимо, встигали захисники відіграти надійно в захисті. Удар по воротах, Масюк пробиває фланзі від Синявчика Олексія, але поки що Джапаров його проігнорував в цьому епізоді. І удар по воротах, непоганий удар. В рамці воріт нікого немає. І Давій піднімається вище, пропонуючи себе партнерам, але відразу Замість нього з'являється Уланов Роман. І вже комбінують. Комбінують МХП, Кучинський пробиває м'яч на партнера. Закидання вперед від Джафарова. Непогане закидання на правий фланг. Там триває боротьба. Непогана скидка зараз. Семенов пробиває вище воріт, але Рибальченко з м'ячем. Рибальченко вишукає попереду партнерів. Давій відкритий, на нього Рибальченко віддає. Давій просувається вперед, ледь не втратив м'яч, але Рибальченко на підхопленні грає. Закидання. Класно виконує на лівий фланг. Простріл, удар і 2-0! Масюк! Масюк забиває і подвоє рахунок. І подвоє рахунок, і Микільська Слобідка зараз забезпечує собі надзвичайно важливий результат на даний момент. Побачимо, і, безперечно, навіть мені це помітно, ще один розіграш і класно. Владислав прекрасно вміє регулювати м'яч і віддавати передачі, куди потрібно, і в захисті максимально надійно відіграти. І бачимо, вдалося забити гол, і Семенов забиває. Коротше, рахунок, одна, як і погода зараз на даний момент, тому що дуже спекотно на вулиці. Так, і достатньо швидкий футбол показує нас два колективи. Це все-таки зробити, тому що корпус доволі якісно в цьому епізоді Чехов ставить і м'яч відразу Рибальченко там під пресингом знаходиться, але дуже спокійно грає. Омеляненко також пресингує Гнатенка. Але Гнатенко зараз м'ячем, знову Омеляненко удар і поперечина. І бачимо, зараз виходить п'ятий польовий у МХП. Все, знімають голкіпера і розстрахувати будуть, тому що небагато залишається ігрового часу. Рибальченко ліворуч грає класно. Уланов на Рибальченка, знову Уланов, є простріл, Уланов може пробити, Уланов пробиває, голкіпер рятує власний колектив. Нагадаю, вже говорив я спочатку зустрічі, що зустрічалися 2-2. Зіграно було цей поєдинок. Цього разу Микільська Слобідка поки що перемагає. Зараз контратака дуже небезпечна, набирає Масюк оберти на лівому фланзі. Удар, стійка! Там Семенов його пресингує і за рахунок партнера відбирають м'яч у суперника. І ще момент, не влучає по м'ячу Синящик завозить.